Рівняйсь! Струнко! Рій, ходом, руш! Рій, струнко! Рій, вправо! Глянь! Рій, рій, на! Рій, пісню заспівай!
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Рій, на місце! Стій! Рій, праворуч! Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб воля була моя гранітною!
Щоб воля була моя гранітною!
Соборна!
Соборна!
Могутня!
Могутня!
Свята!
Свята!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Рій! Розхід!